Це Харківська область, 1972.
У Крестище вивезли, оце отутечки в центрі, де магазини, отам ми стояли.
Усе повивозили, дома нічого не було.
Ці люди були свідками великої трагедії. Вони вижили після неї, але багато хто з них не прожив довго, всі почали масово хворіти.
І от люди, які вмирають, я вам можу всіх перечислити. Я по пам'яті зараз не зможу.
Ну, скільки, наприклад? Ну, це
Ну, я так, ну, от, якщо, наприклад, припустим, от починаю, у мене мама теж мерла, рак у неї був. Дмитро Хванович теж раковий больний.
Мирне українське містечко. Війни між Росією та Україною тоді ніякої не було. Але приїхали росіяни та за 500 метрів від житлових будинків підірвали ядерну бомбу. За рік до трагедії у Харківській області стався викид газу. Факел блакитного палива не могли загасити майже рік. У місцевих інженерів для цього не було необхідних технічних можливостей. Через рік приїхали спеціалісти з Москви та нічого кращого не придумали, аніж підірвати під землею ядерну бомбу. Всіх місцевих інженерів відсторонили від цього підриву, мирних мешканців не попередили про ядерну бомбу, а операцію утаємничили назвою «Факел».
Безглуздий практично крок загасити при допомозі ядерного вибуху, загасити свердловину. І коли гама опромінення цього місця показала забрудненість стронцієм, нас всіх заспокоїли тому, що тут нічого не було, що це було закрито.
За 500 метрів від житлових будинків прогримів ядерний вибух під землею. Будинки були пошкоджені, свійська худоба загинула, а люди почали масово вмирати від онкозахворювань. Проте газовий факел загасити не вдалося. Після цієї трагедії Росія досі не розсекретила дані про тип та потужність вибуху. Не згадує, що 1500 людей померло від онкохвороб. Але кожен день Москва розказує та засуджує тільки Америку за Хіросіму, але не себе за ядерний вибух на Харківщині.